Є особистий кабінет, як я вже показував.
Одна інформація в одному порталі. Такий довідковий портал «Допомога Закарпаття» розробили для підтримки вимушених переселенців, волонтерів та бізнесу, розповів заступник голови Закарпатської військової адміністрації Олександр Пацкан.
Цей хоче надати будь-яку допомогу внутрішньо переміщеній особі. Формулює проект, ми зробили його на своїй базі поки що і потім наповнювати. Так. Це, цей То цим порталом може користуватися як закарпатець звичайний, так і людина, яка шукає собі на порталі роботу або житло, або інакшу якусь допомогу, яка потрібна. Основне, тут є ще такий інфоцентр, який, над яким ми мусимо постійно працювати, довносити, е, наприклад, повідомити, житло, донорство або шукаю допомогу. Тут виїзд, домашні тварини, гуманітарна допомога. А ще також ми хочемо разом із соціальним захистом внести ще одну таку нішу, яка буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб, де вони зможуть подивитися, де є шелтер, де є соцзахист, де є відповідно продуктові набори.
Голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита сказав, що портал допоможе отримувати щогодинну статистику щодо реєстрації приватних підприємств, зміни кількості працівників.
Діям там нанесення мобільного телефону до ку ар коду. Е, то, е, я не пам'ятаю, е, який це департамент А П К, департамент економіки та інші профільні управління, які є, ми можемо говорити про те, що вони вже будуть отримувати більш адекватну інформацію, більш адекватні цифри і статистику, формування певної бази даних, з якими зможуть працювати відповідні спеціалісти.
За словами Олександра Пацкана, для переходу на довідковий портал «Допомога Закарпаття» потрібно відсканувати ку ар-код або перейти за посиланням на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації.
Обов'язково, коли ти реєструєшся на портал, є галочка, без якої ти не увійдеш на портал, вони зможуть отримати всю відповідну інформацію. Я презентую ку ар-код, як це все буде виглядати. Можливість отримати всю необхідну інформацію в рамках єдиного посилання.
Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.